Всім привіт! Сьогодні хочу вас ознайомити з італійською компанією Icaro, котра була заснована в 1979 році на півночі Італії. І з того часу по сьогоднішній день основним профілем компанії залишається виробництво верстатів для різання та гнуття арматури. Дана компанія сама виготовляє всі комплектуючі для верстата від коліс до шестерень. Сьогодні у нас на огляді верстат для різання арматури марки C 52. Даний верстат має вагу 750 кг. Оснащений металевими колесами для переміщення на будівельному майданчику. Верстат має 4 кВт трьохфазний двигун. Верстат має внутрішню ванну для змащування з об'ємом близько 4 літрів. Також додаткові точки для змащування ззовні. Верстат має ремболт для підйому та транспортування верстата на будівельному майданчику. Верстат має рычаг і педаль для різання арматури. Верстат працює з арматурою від 6 до 52 мм у класі А240. А також з арматурою від 6 до 44 мм у класі А400. Вмикаємо. Обов'язково після вмикання прослідкуйте за напрямком обертання верстату. Якщо напрямок не співпадає, змініть його. Верстат дуже простий в експлуатації. Педаль, рычаг. Можна одночасно нажимати на педаль і на рычаг, так буде легше. Верстат дуже тихий в роботі. Його майже не чутно. Для прикладу, я вам покажу, як верстат справляється з арматурою діаметром 40 мм. Верстат був попередньо налаштований під арматуру 40 мм, тобто цей ролик був виставлений для даного діаметру. Маємо підпирати арматуру, щоб арматура співпадала з нерухомим ножом, була перпендикулярно до нерухомого ножа. Ніж в даному верстаті має 4 робочі грані, тобто їх можна з часом перевертати.
Цикл одного різа близько 1 секунди. Потужний і надійний верстат для будівельних майданчиків та виробництв.